Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні відео про бегонії. Це мої сіянці бегонії королівської Рекс. Сама запилювала, сама сіяла. Раніше я вже говорила, що багато сіянців роз'їхалися по новим домівочкам, і я їх навіть не познімала перед тим. Але намагаюся виправитися і покажу зараз те, що поїде післязавтра. Але ось сьогодні я відправила вже набір з 10 штучок, плюс 2 подаруночки, ну і знов не зняла. То хоча б те, що зараз стоїть, ось так, бачите, одній людині поїде, це в інший дім, то так і буду вам показувати. Це, звісно, не все. Не знаю, що буде в цьому відео. Мабуть, якщо всі відкладені рослини знімати в одне відео, буде воно довгим. Я ще подумаю, може поділю на два. Почну з цих бегоній, вони більшенькі. Тут їх 3 плюс один подаруночок. Як завжди, для себе я зафіксую номер. Як бачите, вона збирається квітувати. Скоро вона поділиться і буде ставати пишним кущиком. Як бачите, при спалаху синій колір проявляється. Розмір цієї бегонії буде більше, ніж середній. Красиво мерехтить. Наступна ось така зелененька, вона ще буде мінятися. Видно її блиск листочків. Спочатку номер. В неї вишневий колір, темна облямівочка, бархатні такі листочки, червона волохата ніжка.
Буде вона середнього розміру. До речі, росте у стаканчику 250 мл. І остання з цієї посилочки темна, червона, дуже красива бегонія. Вона крутить равлик, в неї хвилястий краєчок, темний колір чорний, майже чорний, серединка темна, ось така червона красуня. Цей набір їде у Київ, зараз роздивимось його. Цей набір входить 10 штук, плюс 2 подаруночки. Ось така бегонія. Листочки будуть в неї близько до такого кольору, бо їх вже багатенько і, скоріш за все, вона вже така буде. Хоча, хто його знає, вони так швидко міняють свій колір. Наступна ось така. Теж, бачите, синій як проявляється. Не обов'язково бути зеленою, щоб такий колір синій давати. Ну, ось так вона видає. У цієї бегонії є равлик, як бачите. Не знаю, чи буде вона компактною, чи після пересадки стане більшою. Це вже для мене <laughs> особисто залишиться секретом. Наступна. Вона коричнево-зелена, але, бачите, теж переходить у червоний. Зараз листочок покажу. Вони міняються, вони перефарбовуються. Дуже шовкові такі листочки. Вони плотненькі, але я маю на увазі шовкові, бо переливається колір. Ось сухий листочок зараз приберу. Ось так.
Тобто я думала, що воно буде зелененьке або коричневе, а воно йде в червоне. Як я й говорила, в мене щось виходять червоні і темні. Більше такі все ж таки. Хоч посіви й були різні, і різні батьки і матусі, але ж, як бачите, більше темні в мене. Так, наступний номер. Ось така темна. У них у всіх різної форми листочки. Хтось крутить равлик, хтось ні. Листочок може бути видовжений, може бути кругленький. Розмір листочків може відрізнятися. Наступна. Красива червона, але б'є в рожевий. Дуже гарний равлик в неї, оце все вона. Хвилястий краєчок. Ось там листочок новий формується. Ось така вона. Це один з подаруночків Бегонія Клеопатра. Я її теж сіяла, але я її запилила Клеопатру на Клеопатру. Дуже багато насіння вийшло, так що це теж мій сіянець. Наступна красива форма листочків, теж вони блищать, теж зелено-коричнева така гамма кольорова. Крутить равлик. Нарешті світленька, блищить листочок, має невеличкий равлик, рожева облямівочка широка, по краю чорна. Така. Спочатку була зелененька, тепер темнішає, вона ще зміниться, судячи з цього листочка, вона ще поміняється.
Теж, бачите, є і синій, і блищить. Оці сліди це від водички. Одна до одної вони щільно стоять. Водичка тут залишається, висихає, і такий краєчок виходить. Дуже їх багато. Ну, ви бачите по номерах. Така. Який краєчок красивий, да? Дивіться. Хвилястий. І листочки красиві. Наступна. Теж перші листочки були такі зеленкуваті. А красиво синій дає, да? А тепер розфарбовується і на чорному з'являється рожевий колір. Краса така. Чорний і червоно-рожевий, я би сказала. Світла забагато, камера висвічує. Чорний, гадаю, ви бачите. І остання бегонія з цього набору ось з такими листочками. Темна-темна облямівочка, ягідна серединка, зелена доріжка, по якій насипано сніг. Теж водичка тут була. Ну, гадаю, в це відео можна ще один набор зняти. Зараз принесу. Принесла ще одне замовлення. Спочатку ось це був набір 10 штук і 2 у подаруночок. А потім пані Наталя замовила ще окремо 6 штук ось цих темненьких, і я туди додала ще один подаруночок. Зараз їх будемо розглядати. Темненька, дуже сильно дає синій колір. Наступна темно-вишнева з коричневим.
Ось така темненька. Ух, як багато синього. Краса. Такі вихлясті листочки. Тут я знов не помітила і примудрилася з третього посіву. Я їх зараз тримаю, поки що не відправляю нікому, ну, бачите, вже друга. В попередньому відео була з синім маркером і ось зараз. Насичений коричневий колір. Вона ще, звісно, зміниться, ця рослинка. Поки що ось такі листочки. Ось така темненька. Крутить равлик. І форма листочка, бачите, як вона ось так от робиться. І тут ось так, наче не передає камера цього. Равлик немаленький такий. В жовтому кошику подивилися, тепер будемо розглядати ось цю кольорову галявинку. Почнемо з такої зелененької, яка все одно не буде зеленою, бо, бачите, вона міняє свій колір. Який гарний синій світиться. Номер. На темному фоні рожеві краплі, вони такі випуклі, закручуються у равлик і хвилястий краєчок. Теж з червоних, теж є равлик закручений, кругленький охайний листочок. Ось така.
Дуже красива буде бегонія, вона переливається. Теж в неї хвилястий краєчок на листочку. І бачите, як воно було? Було зелене, а потім листочки розфарбовуються. Ось така. Наступна. Красивий рожевий. І листочок мені подобається. Трошки не так я бачу рожевий на екрані телефону. Дивлюся я на цей листочок. Здається, він згодом буде такі піки тут мати. Але я це вже цього не побачу. Равлик гарний крутиться. Ось така темненька. Красива. Ось така. Здається мені, що вона не буде великою. Ось така гарнюня з червоною ніжкою. Червоний листочок, крутить равлик. Ось такий попередній листочок давала. Коли цей синій бачу, навіть забуваю, що треба щось казати. Красиво. І наостанок ще одна темненька, але бачите, вона змінюється. Які були зелені листочки, потім зелені білими крапочками. Тепер тут така серединка з'являється, і форма, здається, листочка змінюється.
Цікаво. На цій бегонії я завершую сьогодні. Для одного відео, гадаю, вистачить. Ще мені здається, що 3 замовлення там, то будуть вже в наступному відео. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, заходьте на наступне відео про мої сіянці бегонії королівської Рекс. Буду вас чекати. На все добре, до нових зустрічей!